Готуємо дуже смачний і незвичний суп з фрикадельками. Для цього нам потрібно фарш 500 г, сухарі паніровочні 50 г, пармезану 20 г, яйце одне, петрушка, зелень, сіль, перець і все це ми добре перемішуємо. Формуємо ось такі фрикаделечки і потім обсмажуємо на маслі з всіх сторін, щоб були рум'яненькі. Потім беремо каструлю з товстим дном і обсмажуємо там одну цибулину, два зубочка часника і одну морквину нарізаними кубиками. Це ми все обсмажили хвилин 15, додаємо туди вермишель орзо, можна іншу брати, будь-яку дрібненьку. І заливаємо бульйоном або просто водою. Додаємо туди наші фрикадельки і варимо 15 хвилин. Потім додаємо зелень, в тому числі і шпинат. Можна смакувати. Боже, це так смачно, бо вдома смачно!